Клинок має довжини 150 мм, ширини 36 мм. Ну і товщина вийшла, він зроблений конвексом. Отут посередині саме грубе місце він має 3 мм. Зробив його трохи тоншим, але зробив на ньому ще зони гартування, можна сказати. І зверху він йде на 2,5 мм. І ближче до кінчика він йде з маленьким розширенням, виходить на рівне на 3. Ну, типу, бо оскільки тут воно йде грубше, пішло сюди грубше. Руків'я, нержавіючка і кап тополю. Так, загострений ельборчиком і фініш англійським сланцем. Ну, такий ото інструментик для вас. Да, руків'я, довжина руків'я має 140 мм.